Під будинком культури зібралися селяни, усі обговорюють одну тему – об'єднання територіальної громади в межах Олишівки Чернігівського району, Красилівки Козелецького району та Смолянки Куликівського. Місцеві мешканці вже все давно вирішили, документи подали, але візи нині там. Більше того, кажуть, з усіх боків на них напосідають, переконуючи, що такої громади не буде, а їх приєднають до іншої.
На що нам Івановка? Ого, куди їхати? Село добре, у нас газопровод, усе тут, школа дуже добра. О, і куди воно все, ремонт добренний там. Кажуть так, що якщо ми перейдемо туди, так усе позакривають.
Як нам сказали, що Олишівська громада не перспективна. А що, Івановська перспективна громада? Де є 8 магазинів, де є дитсадок, де є школа, де є МЧС, де є клуб. Уже в тих селах нема ніде. В Івановці два магазини, тут чогось существують. Газопровод, який наш, землі колхозні. На що їх розвалити, на що їх комусь віддавати?
Із такими аргументами люди чекають на приїзд голови облдержадміністрації Валерія Куліча, який і досі не підписав документи. Селяни хочуть зрозуміти, що це – саботаж децентралізації чи спроба розвалити майбутню громаду. За перспективним планом до об'єднання мали увійти 5 сіл, але Надинівка та Серединка від цієї ідеї вже відмовилися. Люди переживають, що їх приєднають кудись примусово.
Ніхто нікуди нікого не буде приєднувати. Якщо у вас є бажання створювати, питань немає. Я не є противником створення Олишівської громади, але вона повинна бути створена в законний спосіб. Мій висновок, який я підписую по затвердженню меж громади, він має говорити про те, що створення громади відповідає чинному законодавству і діючій Конституції України.
Але разом з тим очільник області зауважив, що сьогодні ніяк не може підписати документи і передати їх у столицю. За його словами, основна перепона – не закон про децентралізацію, який таке об'єднання дозволяє, а виборче законодавство, бо в ньому не передбачена відповідна система виборів. Саме через це у ЦВК вже зарізали Холминську тергромаду, Корюківський район, до складу якої мала увійти частинка Семенівського району. Законопроект, який має виправити колізію, вже написаний, але один раз народні обранці його голосування провалили. Тепер за нього візьмуться не раніше 17 січня. Якщо підписати документи по Олишівці зараз, запевняє Валерій Куліч, доля цієї громади буде такою ж, як Холминської. Починати усе спочатку. Сходи, протоколи, перерахунки.
Я не можу вам дати гарантію, от коли Верховна Рада проголосує цей закон. Якщо вона проголосує в січні, я вам можу єдине обіцяти. На наступний день після підписання президентом цього закону буде підписане рішення про створення Олишівської громади.
Та місцеві жителі все одно переживають, бо кажуть, на них тиснуть з усіх боків. Паузу у майбутньому об'єднавчому процесі захотіли взяти в Красилівці. Щоправда, не всі.
І ось, пожалуйста, це у п'ятницю Да, вирішують без відома громадян села. Ніхто нічого не говорив, нічого нікому. Сіли, вирішили чиновники наші. Тому що вони сидять, одержують зарплату хорошу і їм все по барабану. А люди, ті, що голосували, то як мелоч. А ми вважаємо, що ми повинні приєднатися до Олишівської громади.
Смолянці ж свою позицію відстояли, але кажуть, що це було непросто, бо переконували їх дуже активно.
Депутати обласної ради наші. Труш Віктор Владиславович і Дідур. І Сахневич був ще. Сказали, що вони хотіли, ну, поважали наше рішення. Ми попитали них, чому ви нас раніше не запрошували. Вони сказали, що ми хотіли, щоб вийшли до Олишівської громади. Тепер, коли Олишівської громади не буде, тепер йдіть до Куликівської.
Втім, на думку очільника області, процес добровільного об'єднання і полягає у спробах сторін переконати один одного. Та разом з тим зазначив, що готовий реагувати на факти відвертого тиску та залякування з боку посадовців і депутатів. Головне – доказова база і звернення до правоохоронців. А на завершення зустрічі пообіцяв олишівцям гарантійного листа, яким підтвердить створення громади після виправлення колізії у виборчому законодавстві.
Я готовий вам підписати гарантійний лист і підписати меморандум. Значить, і підписати, щоб ви були заспокоєні, і підписати меморандум з головою селищної ради, що обласна державна адміністрація не проти створення Олишівської громади в складі Красилівка, Олишівка, Смолянка.